Притча для батьків. Як навчити дітей бути щасливими. Усі батьки прагнуть, щоб їх діти були щасливими. Але як цього досягти? Притча про щастя допоможе зрозуміти, як же навчити дітей щастю. Йшов по дорозі старий мудрий чоловік, милуючись стиглою осінньою красою. Він побачив чоловіка, який ніс на плечах великий тягар. Було помітно, як у нього ноги підкошуються. «Чому ти прирікаєш себе на таку важку працю і страждання?» – запитав мудрець. «Я страждаю для того, щоб мої онуки і діти були щасливими», – відповів той. «Мій прадід тяжко працював заради діда, дід заради батька, батько заради мене, а я страждатиму заради щастя моїх дітей». «А хтось у вашій родині був щасливим?» – поцікавився співрозмовник. «Поки що ні, але й діти й онуки точно стануть щасливими», – мрійливо промовив чоловік. «На жаль, неписьменний не може навчити читати, а кріт не виховує орла», – зітхнув мудрий чоловік. «Спершу потрібно навчитися самому бути щасливим. Лише тоді ви зможете навчити щастю дітей. Це і буде ваш найцінніший подарунок».